Якщо мені здається, що в мене з клієнтом встановлений контакт, я його розумію, а потім виявляється, що клієнт незадоволений, почув не те, що йому потрібно. Що робити в таких випадках? Дивіться, це наша задача постійно тримати зворотній зв'язок з нашим клієнтом. Тобто ми можемо зупинятися через 15-20 хвилин, провіряти, чи відбувається зараз те, що ми обидва розуміємо, як мало б відбуватися тут. Тобто це постійний зворотній зв'язок. Постійно запитуйте ваших клієнтах, щоб це не було для вас сюрпризом якимось. Тобто посередині сесії, дивіться, ми з вами вже 20 хвилин тут проговорили, чи відбувається тут то, що ви думали, або у вас були якісь інші теми, якісь інші ідеї. Наскільки ми працюємо в тому, що для вас важливо та потрібно. Також в кінці сесії ми завжди працюємо з цією потребою повпливати, тобто розкажи мені, як ти бачиш мене, що я маю покращити, де я тебе упустила, що було не так. Тобто ми самі даємо можливість клієнтові розповісти нам. І друга річ, я б сказала, що для того, щоб було порозуміння, як і з чим ми працюємо, ми завжди працюємо в рамках контракту. Контракт – це і є, коли ми проговорюємо та точно проясняємо, тобто я правильно вас розумію, це елементарна техніка перефразування консультативна, так? Але тут в нас в контрактуванні існує там багато видів, багато класифікацій. В нас існує навіть окремий курс по контрактуванню, як контрактувати. Ну, сенс в тому, що ми не працюємо на клієнтові, що він навіть тут не бере ніякої участі. Коли ми працюємо в методі контракту, то ми з клієнтом працюємо як з равним партнером. Тому він буде знати, що ми робимо. Якщо це йому не підходить, то ми приділяємо увагу цьому. Ми формуємо такий контракт, який підходить йому. Не те, що ми робили, робили щось, ой, вийшли, а в нас взагалі не то. <laughs> І ми постійно, постійно повертаємося до контракту. Контракт – це проговорене словами розуміння, як ми будемо щось робити, через що ми це будемо робити та що людина має отримати в кінці.